Вітаю всіх, розпаковуємо новий тиждень. Сьогодні понеділок, двадцять друге, <clears throat> двадцять друге липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус тисяча п'ятдесят особового складу, мінус вісімнадцять танків, мінус сімнадцять бойових броньованих машин, мінус п'ятдесят одна артилерійська система, мінус два, мінус дві реактивні системи залпового вогню і мінус чотири засоби протиповітряної оборони. Це дуже важливо. Ще є кілька цікавих мінусів, ознайомтеся, нагадую, є вже в публічному просторі цей документ, цей звіт. І підключаємо зараз до розмови нашого гостя. З нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Сьогодні ранок був і в Туапсе, і в Морозовську. Ну, дуже цікавий. Я бачив різні повідомлення від, від російських, з російських джерел. Там я нарахував чи то сорок сім, чи то ще більше безпілотників, які нібито були зафіксовані і збиті над територією кількох областей Російської Федерації. Це в основному прикордонні з Україною області. Нафтопереробний завод в Туапсе знову приймає якісь удари. Ну і населений пункт Морозовськ, точніше його околиці, де знаходиться відповідний військовий аеродром. Напередодні е, вранці біля Джанкоя в тимчасово окупованому Криму теж були цікаві події, теж щось вибухало, і зараз уже моніторингові канали натякають, що ну, була дуже результативна атака проти військового аеродрому росіян. Е, от що ми можемо розуміти про ці три події за останню, по суті, добу, трошки більше?
Ну, станом на зараз росіяни вже нарахували сімдесят п'ять збитих безпілотників.
А, чорт, вже все, вони, вони пішли в рознос.
Так, да. А, що потрібно розуміти? Очевидно, що удари по аеродромам, вони мають певну, певну програму, певно, там, в певні моменти, і не потрібно чекати, наприклад, знищених літаків. Судячи з цього, дронові удари, вони націлені на інфраструктуру цих аеродромів. Перш за все, запаси палива, по-друге, різні системи, які забезпечують вильоти бойових літаків. Щодо ен пе зе, то удари йдуть теж постійно, теж в рамках певної, певної такої програми, певної системи, скажімо так. Дуже цікаво, що ось Туапсе, Туапсе відпрацьована нова тактика, тобто був Удар вночі, і цей удар був е, вже вранці. Тобто, коли вже почали вони е, певні е, аварійні, е, аварійні операції, і цей удар був ще, ще добавлений. Такого це не було. Був один удар вночі, і все, зараз тактика змінюється, і змінюється вона постійно.
До речі, вже з'явилися деякі відео, які показують, як воно, виявляється, збивалося. Принаймні, момент, момент оцей падіння так званих уламків на Туапсинський нафтопереробний завод, ну, чітко видно, що там ніякі не уламки, а просто атакуюча дія е, і пряме влучання. То сімдесят п'ять загалом збили, нібито збили росіяни взагалі, сорок сім з них, це те, що я, та цифра, яку я запам'ятав, сорок сім лише над Ростовською областю, по одному над Білгородською, Воронізькою і Смоленською, вісім над Кубанню і сімнадцять над акваторіями Чорного та Азовського морів. Отак загалом виходить сімдесят п'ять. Давайте тепер до того, що відбувається у нас, що називається, на землі. Є повідомлення про чергове просування біля Часового Яру та Торецька у Донецькій області. Принаймні мапи Deep State про таке пишуть. І, і от там навіть є загрозлива інформація, що до траси Покровськ-Костянтинівка уже лишилося у окупантів, ну, їм треба пройти ще одне лише селище, але далі там, цитую військового кореспондента пана Мірошникова Богдана, помилки Очеретиного враховані, напрямок закриває одна з найбоєздатніших бригад. От схід як найгарячіша, як найгарячіший відтинок фронту, давайте розбиратися, що відбувається там.
На жаль, інформація звідти, вона е, дуже погано. Є неофіційна інформація, що все ж таки росіянам вдалося форсувати е, канал Сіверський, Сіверський Донець, Донбас, але, знову ж таки, це неофіційна інформація, її ніхто е, не підтверджує. Е, і, ну, якщо, якщо так сталося, то ситуація в Часів Яром, вона, ну, дуже е, і дуже скрутна для наших військових. Е, є просування більш масштабні, наприклад, е, щодо населеного пункту Прогрес, де росіяни знову ж таки е, змогли просунутись дуже, е, дуже швидко. І тут би я говорив би про те, що м, досвід Очеретина, на, на жаль, на жаль, не, не врахований, і там дуже така неприємна ситуація. Взагалі, провисання оборони на Сході, воно очевидно, росіяни цим користуються. Причому, очевидно також, що вони несуть колосальні втрати, перш за все в особовому складі.
Щодо техніки, вони її використовують дуже-дуже обережно, там, завдяки тому, що в повітрі величезна кількість дронів наших, але піхоту, піхоту вони не жаліють. Піхота взагалі, тобто ці, уці, усі ці просування – це виключно так звані м'ясні штурми, це виключно м, кількість, кількість, кількістю вони беруть, не якістю піхоти, а просто кількістю.
Давайте тоді про ще одну історію. Десь понад добу тому Юрій Бутусов, журналіст, написав критичну таку колонку про те, що сам спосіб управління великими угрупованнями в Україні, на його думку, не дуже логічний, тому що ще з часів, коли були сектори зони АТО, потім ООС, значить, відповідно, оперативно-тактичні управління, ОСУВ і, і таке інше, і що Україні, можливо, треба було би повертатися до більших з'єднань, які називаються уже там корпусами, наприклад. Що ви про це думаєте? Ну, отак, в, в, в активній фазі війни обговорювати про те, що одні, значить, штаби перекривають діяльність інших штабів, і саме через це, відповідно, може бути якась дискоординація. Про таке взагалі треба, треба в публічному просторі розмовляти?
Ну, по-перше, ну, немає такої необхідності про це розмовляти. А по-друге, для того, щоб це розмовляти, потрібно мати, ну, доволі е, потужну військову підготовку. І військову підготовку навіть не рівня базової військової підготовки, а рівня Академії Генерального штабу. Тобто забиратися в такі дебрі, ну, я, наприклад, не маючи е, навіть базової військової, ну, маючи базову військову, не маючи так військової взагалі освіти, я би не став про це говорити. Звісно, у пана Бутусова є е, власні джерела, він е, спілкується з багатьма офіцерами різних ланок, але для того, щоб зрозуміти е, весь масштаб, то потрібно, ну, певні, ну, певна освіта і певний досвід.
Ну, тобто це має бути освіта оперативного, а краще стратегічного рівня, яку набувають в спеціальних вищих навчальних закладах, і, відповідно, ці люди чомусь там спеціально вчаться. І от цим людям варто ставити такі запитання, а не виносити їх в публічний простір. Отак можна підсумувати?
Абсолютно точно, тому що потім в публічному просторі починаються е, ну, якісь, е, якісь моменти, е, і люди починають говорити, які, ну, взагалі цивільні, які не мають до цього, ну, не, не хисту, не освіти, і виявляється такий собі такий сніжний ком, який е, накриває армію, скажімо так.
Ну, добре, це, це приблизно та сама історія, коли би е, ну, зібрався, не знаю, ціла палата чи ціле відділення і рекомендували конкретному хірургу, як йому краще робити операції. Люди, які самі ніколи операцій не проводили. От я приблизно таку аналогію для себе приводжу. Давайте тепер ще до свіжої публікації від групи «Інформаційний спротив». Костянтин Машовець сьогодні зранку пише про те, що відбувається на Харківському операційному напрямку. І от що він зазначає, що, ну, по-перше, туди перекидаються уже деякі додаткові підрозділи, тому що тих сил, які там були, ну, на момент їхнього вторгнення, на момент початку їхньої цієї харківської операції, ну, вже явно недостатньо, тому що вони сточуються, тому що, відповідно, навіть місто Вовчанськ вони повністю захопити не змогли. І, відповідно, зараз вони навіть перекидають туди додаткові сили, причому з Краматорського напрямку. Ось за його даними, вісімдесят третя окрема десантно-штурмова бригада з Краматорського напрямку від угруповання військ «Юг» і сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти теж з угруповання військ «Юг». От те, що вони на Харківщину перекидають з Донеччини, ну, якщо вже це, про це пишуть в публічному просторі, то як нам це розуміти? На Донеччині був сконцентрований основний, ну, типу, напрямок докладання зусиль.
Ну, очевидно, що літнього наступу зі сторони росіян ми ще не побачили. Незрозуміло, ну, може, Машовцю зрозуміло, поки не зрозуміло в цілому, чи є у росіян оперативні резерви. Ось таке перекидання між ділянками фронту для них, воно типове. Тобто вони, незважаючи на те, що мають втрати в особовому складі, і ми говоримо, що вони його не цінують, тим не менш у них є теж система ротацій. І е, ось ці перекидування, вони, ну, вони були і раніше, вони, я думаю, будуть і пізніше. Е, чи означає це, що Харківщина для них стає пріоритетом у порівнянні з Донецьким напрямком? Ну, я би не став, хоча а, певні, певні зрушення фронту все ж таки е, на Харківщині є. Вони, принаймні, на одній ділянці намагаються наступати, е, тримаючи Вовчанськ. Але е, поки що, ну, ну це, це стандартна, стандартна процедура. І я не думаю, що вони е, переносять е, свій вектор зусиль саме на Харківщину.
Але все одно вони там посилюються, і їхня задача, наскільки я бачу з того, що пише пан Машовець, прорватися до Великого Бурлука і, по суті, вийти в тил у українському угрупованні в районі Куп'янська. Це ж така, така мега-задача, оперативна задача.
Це так, так, так. Це, це, це задача, вона стояла з самого початку. А зараз е, вони активізувалися е, в тому сенсі, що, на жаль, і на Куп'янському напрямку у них є певні просування, і там, ну, дуже непроста ситуація.
Окей, з цим розібралися. Давайте тепер, е, значить, про Харківщину ще додаткові сили пере, перес, перекидають, власне, ми це побіжно тільки що згадували, Глибоке на півночі Харківщини, перегрупування і е, ротації у районі Вовчанська, це речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин повідомляє. Це, власне, оця історія з можливим посиленням, яку ми щойно частково проговорили, чи, чи що ми маємо розуміти?
Абсолютно. Так, так, абсолютно точно, тому що пан Машовець, крім е, інформації, яку має з відкритих джерел, він має інформацію, я так розумію, і неофіційну. Тому він е, оце, оце говорить, і саме і його підтверджують слова, або, або навпаки офіційні речники, саме, саме про Глибоке йде мова, де росіяни зараз там мають навіть якесь просування.
Ясно. Тепер давайте про еф шістнадцять. Це вже слова від речника Української добровольчої армії «Південь» пана Братчука. Дано завдання росіянам і російським шпигунам усім, від ждунів і закінчуючи більш серйозними структурами, шукати еф шістнадцять на території нашої держави. І вони вже запускають плітки про те, що ці літаки вже патрулюють Одесу. А Одесу для мене знак питання, да, тому що по Одесі і по Великій Одесі, по портах регулярно щось би прилітало, але навіщо це росіянам розказувати своєму населенню, що нібито над Одесою вже літають еф шістнадцять і прикривають її з повітря?
Ну, потрібно знати, що авіація завжди була в пріоритеті щодо розвідувальної інформації для всієї російської агентури. Щодо еф шістнадцять, тут історія, вона продовжується, я не знаю, вже останні півтора роки, і росіяни час від часу вкидують таку інформацію, що ось бачили, бачили то над Закарпаттям, зараз над Одесою. До цього була інформація, що бачили е, в регіоні Староконстантинів, і це закінчилось, ми пам'ятаємо таку серію ударів по аеродрому в Староконстантинові. Це е, підтримання такого е, якогось, я, я не, ну, не зовсім розумію, яким чином е, Це вор, що, що ворог, що ми, що ми постійно стаємо краще, що у нас з'являється еф шістнадцять, і це такий собі жупел для того, щоб продовжувати війну і говорити, що вони воюють не з Україною, а перш за все з НАТО.
Угу. Ну, тобто, по суті, такі е, плітки можуть бути навіть частиною, що називається, підготовки тамтешнього населення до, е, ну, до якихось вибухів, наприклад, чи до якихось ударів, про які завжди можна сказати, як, як це було восьмого числа про Охматдит, що виявляється, за даними якихось росіян, е, саме в Охматдиті збиралося засідання Генерального штабу, та ще й з якимись іноземними радниками. Я навіть таку версію чув. Ну, от, тобто це виправ... така е, е, задача на виправдання. Тоді про ще одну історію, і це теж може бути, е, може стосуватися Одеси, але дійсно у мене інформації ж ніякої немає. Зеленський повідомив у своєму відеозверненні, що чергова система П П О «Петріот» від Німеччини вже прибула до України. І от коли нам її тільки пообіцяли, ми часто обговорювали, а типу одна система, чи зможе вона закрити, ну, наприклад, порти хоча б Одеси і місто Одесу, наскільки цього може бути достатньо. Ну і за останні дні саме над Одещиною, ну, дуже, дуже результативно працювала П П О. Це може бути, це можуть бути пов'язані речі?
Ну, говорити щось на, на сто відсотків я би не став. Відомий австрійський аналітик Том Купер, він стверджує, що ці системи «Петріот», вони вже були на Одесі, на Одещині розміщені. За його інформацією, це Київ, Одеса і Львів прикриті. Я думаю, що якщо ця інформація, вона близька до дійсності, то е, ця система П П О, яка прийшла з Німеччини, вона буде на, на, направлена на іншу ділянку фронту, де росіяни, ну, теж регулярно атакують. І я думаю, ми побачимо по результатам їх атак, по результатам роботи П П О вже найближчим часом, де саме і хто правий, де саме ця система буде, буде знаходитись, а може взагалі вона буде така блукаюча для організації засідок на російську авіацію. Побачимо, найближчі тижні вони розставлять це по місцям.
Добре, ну і до речі, якщо повертатися, ви вже згадали Тома Купера, він викотив дві такі доволі розлогі статті, з, ну, в тому числі і з критикою українського військового керівництва, тому що ще там, типу, давно-давно треба було починати навчання для українських пілотів специфічній льотній англійській мові, тому що це мова всієї авіації, тим більше військової. Відповідно, кількість на, на, Льотних годин у українських авіаторів. Він рахував, що це там типу тридцять-сорок годин нальоту на місяць вважалося для українських пілотів нормальним, в той час як сотнями, ну точно мали би літати звичайні натівські, да, пілоти. Ну от саме з цим, зокрема, пов'язані ці всі затримки і дуже великі затримки з постачанням до України еф шістнадцять. Наскільки це справді от така неможлива штука, що на цілу країну в сорок мільйонів не, не знайшлося тих, хто завчасно почав би опановувати технічну льотну англійську? Е, пане Михайле, е, я так розумію, що у нас урвався зв'язок. Нагадаю, шановні, з нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Жирохов. Говорили і про ситуацію на українських фронтах. Почали, звісно, з того, що дуже яскраво палало над територією Російської Федерації. Так, наче, наче поновився зв'язок. Пане Михайле, чи чуєте ви мене зараз?
Так, так, так.
Ой, sorry, там...
На жаль, тут ми щодо англійської мови, ми стикаємось з тим, що наша армія не відійшла від совкової і декілька разів е, намагалися зверху е, всіх зобов'язати офіцерів почати навчання англійської мови. Якщо пам'ятаєте, при різних міністрах оборони і е, все стикалося з тим, що не було ні кадрів, не, е, ну, взагалі нічого, і все це закінчувалося тільки черговими звітами, черговими паперовими звітами, що у нас, е, якщо зараз, я думаю, подивитись по бумагам, то у нас дев'яносто відсотків армії знає англійську мову. І, і це проблема. Е, в матеріалах Тома Купера не, не враховується дуже величезний момент наші втрати. На жаль, після лютого двадцять другого е, кращі пілоти, одні з найкращих пілотів, вони все ж таки загинули в нерівних боях в повітрі. І тому е, навчатися на еф шістнадцять е, це курсанти, або е, які тільки випустились, і це, це величезна проблема з нальотами і за всім іншим.
Ясно, тобто такі помилки і такі історії треба визнавати, якщо вони вже є в публічному просторі, то треба їх обговорювати. Ну і справді, якщо англійська вивчена лише на папері, і людина здатна сказати «let me introduce myself» чи «who is on duty today», то це не дуже англійська і, уж, і точно не спеціалізована льотна англійська, а саме вона і була потрібна. Військовий експерт Михайло Жирохов був з нами на зв'язку. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Далі у нас будуть найсвіжіші новини, і далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.